Овруч – одне з найдавніших міст України, яке було свідком численних історичних подій і залишило яскравий слід у літописах. У період Київської Русі місто відігравало важливу роль як один із головних центрів древлянської землі. Тут розгорталися драматичні події, що вплинули на історію всієї держави. Відомо, що син великого князя Київського Святослава Ігоровича, Олег, отримав землі над древлянськими територіями з центром в Овручі. Його правління завершилося трагічно. У дев'ятсот сімдесят сьомому році Олег загинув під час міжусобної війни зі своїм братом Ярополком Святославичем. На місці його поховання в Овручі сьогодні встановлено пам'ятний знак, що нагадує про ті буремні часи. Після смерті Олега Овруч був підкорений княгинею Ольгою, яка організувала похід проти древлян у помсту за вбивство свого чоловіка Ігоря. Хоча її похід не був безпосередньо пов'язаний із Олегом, він ознаменував остаточне підкорення древлян і затвердження влади Київської Русі. Не забувайте ставити лайк під відео і підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої подорожі.